Мир Божий, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо викривати великий обман, який хочуть нам нав'язати перекладами. Відкриваючи книга Івана, перша глава, вісімнадцятий вірш, у сучасному перекладі він звучить так: «Ніхто Бога ніколи не бачив, та єдинородний Бог, що в лоні Отця, той сам виявив був». Прочитавши цей текст, ми бачимо, що у сучасному перекладі записано «єдинородний Бог». Взяти переклад синодальний, там записано «єдинородний син». Взяти Біблію Огієнка, це український переклад, записано «однороджений син». Всім нам відомо, що Бог є вічний, тобто не має початку. А що означає слово «єдинородний»? Слово «єдинородний» означає «єдинственний рожденний». Це означає, що Ісус Христос має початок. І цьому підтвердження ми знаходимо у Міхея п'ять один або п'ять два. У російських перекладах звучить так: «Происхождение из начала от дней вечных». Хто не вірить, в Біблії є ще одне підтвердження. Приповістей, восьмий розділ, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірш. Син Божий говорить про себе як про мудрість. В двадцять четвертому віршові. «Народжена я, як безодень іще не було, коли не було ще джерел водою обтяжених, народжена я». І ще одне підтвердження ми знаходимо в книзі Патріархи і Пророки. Його походження віддавна, від днів віковічних. Син Божий говорить про себе, як про мудрість. Господь мав мене почином путі своєї, перш створінь його споконвічних, від віку, від початку раніше, ніж земля постала. Я була при ньому, при роботі, я була його втіхою щоденно, усміхалася перед ним повсякчасно. Висновок. Ісус Христос не може називатися Богом, тому що Він має початок. А ми знаємо, що Бог є вічний, який не має начала. Нехай Господь допоможе вам зрозуміти цю істину. Амінь.